Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Дякую за підписку, за лайки. Нас уже триста, сподіваюсь, буде ще більше. Я покажу свої знахідки у завоз. Першою це ось такий кардиган від Banana Republic, але там була дірочка, звісно ж, я залишила. Ще показую вам базову водолазку, але не дуже в гарному стані, залишила. Наступно я покажу таку спортивну кофтинку. Бренд мені невідомий, в розмірі сорок чотири. Це на бірочці там написано було, що це Німеччина. Він мені сподобався таким а, ніжним принтом спереді. Спинка у нього а, суцільна. А, звісно, я взяла речі ті, які мені сподобалися, ті, що, на перший погляд, достойні уваги, але багато чого я залишила. Наступне це базова водолазка в розмірі ес, теж залишила, там були незначні недоліки, навіть десь маленька дірочка. Бренд теж мені невідомий, і наступна буде точно від такого ж бренду, але голубенька. Колір мені дуже сподобався, і я його думала купувати, але теж залишила, бо там була дірочка. Я примостилася, можна так сказати, де змогла. Людей було, ті, хто займаються перепродажем зранку, дуже багато, і я знайшла куточок, де б вам це зазняти. Наступною мені сподобався теж колір, але стан не дуже. Були ковтунці, і я залишила в магазині, навіть не брала до примірочної. Далі я покажу кардиган від Banana Republic. Мені сподобався колір і комір такий рожевий в розмірі М. Так незрозуміло на вішаку, як він буде в примірці, і я його брала до примірочної, пізніше покажу. Склад дуже гарний, і я сказала чи, чи не сказала, що це розмір М. Ну, стан, ну, я думаю, що можна було його ще а, привести до ладу і можна було б його носити. Є карманчики. Наступною теж кардиган річ.
Базова, це Zara, але вже там бірочка була зрізана, але були вже ковтунці, і відразу я його залишила. Ще був светрик, стовідсотковий меринос. Я намагалася сфокусувати свою камеру, яка не хотіла чомусь зробити фокус на синьому кольорі. Такий цікавий, неоднозначний колір. І цікаве з краю, з краєчку сіренька окантовочка. І цим він мені сподобався. Бренд був зрізаний, ну чомусь я вирішила, що я його не буду брати до примірочної, а оце дивлюся, думаю, чому ж я його не приміряла і вам не показала в примірці. Наступне, що я вхопила, це вінтажна блуза, але стан мені не сподобався, але гарна була вишивка на ній зроблена. Бірка зі складом була відсутня. Так як стан мені не сподобався, звичайно ж, вирішила її не брати. Наступне покажу базовий светрик від гарного класного бренду. Склад і розмір був зрізаний, але на дотик це вовна з кашеміром. І я брала його до примірочної, дивіться до кінця, покажу, як він на мені сидить. Ще мені сподобалася така сорочка в китайському чи японському стилі. Підкажіть мені, будь ласка, куди вірно, до якої категорії відносити такі речі. Колір дуже класний, приємний, склад теж дуже гарний, розмір L. І чомусь я вирішила не брати її до примірочної, повісила її я назад там, де брала. Далі я покажу, що я знайшла із аксесуарів. Це ось такий гаманець, не гаманець, не знаю, можливо, для перельотів, для подорожів. Мені здається, що це ручна робота. Він шкіряний, повністю із замші, колір приємний. Вирішила я залишити, не знаю, чому вирішила відразу його залишити, але довго за собою його носила. Наступною покажу ось такі лофери. Це італійський бренд, дуже якісного та класного взуття. Вони дуже популярні, доволі дорогі, я б сказала. Колір теж такий насичено шоколадний. Я їх купила, це тридцять дев'ятий розмір. Стан дуже класний, майже ідеальний. Наступною я покажу ось таку сумку. Я її знайшла, вже хотіла а, виходити, і думаю, підійду я до корзини із сумками. Її не було, її залишили, а доволі вона, ну, як на перший день заважила доволі небюджетно, але це дуже класний швейцарський бренд. Вони виробляють свої вироби із шкіри. Підкладка ціла, я на сумці не побачила ніяких слідів носки, на кутиках немає ніяких потертостей, на кожній деталі є лого цього бренда, фурнітура дуже якісна, шкіра зерниста, плотна, видно, що дорога. Ось всередині я знайшла бірочку, з чого складається ця сумка, а також з чого зроблена підкладка. Навіть от на магнітику є лого бренда. Я дуже задоволена своєю знахідкою, що її хтось залишив, а я все ж таки взяла. Вона не набита, безформена, така вона недолуга виходить. Далі я, мені було дуже жарко, але я приміряла цей кардиган, мені не сподобався, видно, що він сівший. Наступно я приміряю цей светрик від Benetton. Він був колючий, і я його залишила. Ще я хочу вам показати, що я знайшла в іншому магазині в інший день, але теж на завозі. Мені сподобалася одна річ, це ось така чоловіча куртка. Знайшла я в чоловічому відділі, відділі в розмірі М. Це модний британський бренд. У них на сайті дуже, дуже такі цікаві речі, таке цікаве пошиття, дизайн. Що я хочу сказати, назва бренду є на кожній закльопочці, на кожному замочку. Тобто фурнітура дуже якісна і підход теж класний, і колор-блок теж дуже суперовий.